Ну що, друзі, сьогодні у нас легенда. Dior Sauvage концентрації E D T. Той самий аромат, який знають всі. І навіть якщо ви думаєте, що не знаєте, ви його точно десь чули. В інтернеті пишуть, що це аромат бабіїв та офісників, але це все стереотип. Він як біла футболка, універсально, стильно і завжди до місця. Sauvage – це той самий аромат, який пасує всім і всюди. Це запах чистоти, кондиціонера для білизни з дорогого готелю. Свіжий, різкий, ніби тільки що вийшов з душу. Спочатку свіжий бергамот, цитруси, потім з'являються спеції, лаванда, трохи перцю. Таке поєднання робить його водночас і суворим, і розслабленим. На завершення деревина та амброксан, які надають йому мужність і характер. Чому ж він такий популярний? Бо він працює. Жінки його люблять, чоловіки ним користуються. А якщо в магазині скажеш порадьте щось свіже універсальне, консультант одразу потягнеться за флаконом Sauvage. Отже, якщо вам потрібен аромат, який пахне дорого, свіжо, щоб точно сподобався, це він. Класика, яку варто мати в колекції.